Доброго ринку. Ну що, рекордна кількість людей зафіксована у Чехії. чотириста тисяч наших громадян там вже перебуває, а? В вересні встановлено новий рекорд. тринадцять з половиною тисяч дозволів видали в Чехії нашим громадянам. На тимчасовий захист та проживання. Це добренько, а? Это ж політика нашого этого царя Смарагдового. вісімнадцять двадцять два. Всіх до побачення. Давайте виїжджаємо, щоб ви з картонками тут не стояли. Штурмуйте Чехію, Польщу, Німеччину. Всі туди, всі хлопчики та дівчаточки. Кажуть, рекорд за рекордом, рекорд за... А наш же казав, ви пам'ятаєте, що треба дати хлопчикам виїхати, щоб вони потім повернулися. Та тут все робили.
Якщо ми хочемо зберегти хлопчиків українців в Україні, нам дуже потрібно, щоб передусім вони закінчили тут школу. І щоб батьки їх не вивозили.
Тому що у школі їм треба збирати дрони і займатися військовою підготовкою.
І вони їх починають вивозити без закінчення школи. І це дуже погано, тому що саме в цей вік а вони в старших класах вони втрачають зв'язок з Україною.
А де їм навчатися? Школи скорочуються, вчителям зарплати не платять там чи мізерні якісь. Де навчатися їм? Ото і вивозять їх усіх. Втрачають зв'язок. А вісімнадцять двадцять два не втрачають зв'язок. Чи школу закінчив, все, його прокачали, він каже, обов'язково повернусь. Ти що, до нашого Зелембо.
На сьогодні це факт, тому що якщо б мова йшла про місяць, два, три,
чотири, п'ять, о, Архимед наш почав рахувати. Вся аналітика та статистика у нього є.
ми, а вже ж, ну, ще б думали.
Ну, а зараз нам думати вже не треба. Всі <laughs> вісімнадцять двадцять два на педаль надавили за кордон. <laughs>
Коли ми побачили, що це така, знаєте, така тенденція серйозна, і йдеться вже мова про тисячі,
Тоді ми вже сіли і задумались.
я не кажу сотні тисяч,
Та дійсно, що там, я тебе прошу, тринадцять з половиною тисяч громадян, наверное, вісімнадцять двадцять два тільки у вересні. Там, та, я тебе, які сотні тисяч.
але питання про тисячі, і ми бачимо а, наростання цього питання, і тому прийнято рішення. Ми подивилися на вік, ми поговорили з військовим командуванням, з, а, ми абсолютно розуміємо, що цей вік, університетський вік, студентський вік, що діти можуть спокійно не тільки в Україні закінчувати школу, а що важливо поступати в українські виші, не за кордоном, а в Україні. І що важливо, закінчувати ці виші в Україні.
Хтось нашого вводив в оману, тому що вони спокійно зібрали чемоданчик та поїхали вступати до вишів в Європу та працювати там. Я вам кажу, він щось не знає, як зазвичай, він вже нічого не знає. Хтось йому скажіть, будь ласка, що вони всі поїхали.
Тому з точки зору всіх цих напрямків, всіх цих питань, і була знайдена саме така відповідь.
Треба подякувати нашому смарагдовому генераль Піпіду. Відкрив ворота Європи, відкрив просто для усіх українців. Скоро нікого в Україні не залишиться. Укр-Бангладеш приїде, Укр-Гондурас, всі туди приїдуть. І на Банковій вони будуть всі розмножуватися там сюди, з Верховною Зрадою этой будуть. Ото це Стефанюк, Пук-Пук, Ням-Ням, там эти всі там пердаляки, е, червоняки, зеленяки, там все оце буде. Ото, ото вони будуть між собою. Ох, буде. Яка, б- яка буде в нас, одні генії будуть, одні генії та ото заможні громадяни, все. Ото, а вони так вирішили, мабуть, бідні, бідність подолати, бо що від них всі будуть тільки багатії, тільки, тільки багатії ото. Да, оце то, звісно, потужно, ой-ой-ой, потужно. А всі е, холопи давайте на заробітки, вперед, штурмуйте, їм місця мало там в, в Україні, нема чим дихати просто. Ну, де- де- спертий воздух, а зараз вільно можна буде дух, дихати, духати, дихати там. Давайте до переможки, дякуємо нашого аля улю, бігаємо по Європі далі.